Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Я рада вас сьогодні бачити. Сподіваюсь, ви в мене також. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, мені це буде дуже приємно. І давайте з вами спілкуватися та дружити. У мене тут кальмари, я їх вже відварила просто у солоній водичці. У мене два, вони були великі, під час варки вони, звісно, стали малими. Ну, нічого, зараз ми з вами зробимо салат із кальмарів. Такий святковий, знаєте, скоро ж свята, Новий рік, Різдво, День Святого Миколая, ну, взагалі зараз такий час буде одні свята. Нарізаю тоненько кальмари на тоненькі-тоненькі кільця, можна півкільцями навіть. Мені, до речі, здається, півкільцями буде зручніше. Я розріжу, щоб були півкільця. Отже, до речі, як ви святкуєте свята? По-новому, по-старому, Різдво сьомого, двадцять п'ятого, там за новим календарем Нового року взагалі, здається, немає, або щось таке. Я, чесно кажучи, ще по-старому все досі святкую. Мені так ближче. Ну, я не звикла, знаєте, до таких змін. Мені здається, що це не дуже правильно, там все життя святкувати в один день, потім різко починати в інший. Нічого, нічого ж не змінилось, ну я точно не знаю. Якби я розповідаю вам про свій досвід, чому я так. А там я не засуджую тих, хто святкує по-новому. І якщо, знаєте, в гості запрошують, я із задоволенням посвяткую, як, як святкують господарі, які запросили. Ну, просто для себе я обираю такий варіант. Ой, один хрящ не дістала. Зараз доріжу. Я помила огірочок. У мене такий великий огірок, тому я беру один. Можна взяти два, якщо вони маленькі, там три-чотири, якщо у вас буде дуже багато такого салату. Огірочок я буду нарізати на довгі тоненькі смужечки. Бачите, ось так нарізаю його на тоненькі слайски. Ось так. Такі смужечки. Ой. І зараз ось ці смужки ось так тоненько. Ну, якщо кальмар ми нарізали е, довгими тоненькими смужками, то і все повинні вже нарізати довгими тоненькими смужками. Моя мама мене завжди так вчила, що у салат все нарізається однаковими шматочками, щоб все було однаково. Ось я так і намагаюсь. Якщо все довго, то все довго. Якщо все, все кубиком, то все кубиком.
Нарізала огірочки і відправляю до кальмарів. Я ж вам забула показати, у мене тепер є ось така штука, і так раз, і відправила. Бачили? Раз і сюди. І ось я зварила яйця. Я взяла три яйця, вони у мене великі, щоправда, такі дорогі, а одне луснуло і так зварилося негарно, але нічого страшного. Зараз яйця так само на довгі смужечки наріжу. Спочатку на тоненькі кільчики, ще гарячі, треба буде почекати, поки вистигнуть. Ось так. І на смужки. Так, ну яйця вже трохи вистигли. Беру свою штучку, шкрибочок, кладу їх у салат. Ось так. І дві пір'їнки зеленої цибулі, небагато. Ну, ви можете класти більше, я просто не дуже її люблю. Нарізаю і також відправляю у салат. Тепер, друзі, спеції, тобто солі та перцю до смаку. Так, майонезу. І усе перемішуємо обережно. Я перемішала салатик, дивіться, ось так він виглядає, ось він такий у мене. Зараз з вами будемо знімати пробу. Ну, я дуже люблю кальмари, тому думаю, що він дуже смачний. Угу. Кальмар ніжний такий. Огірочок свіженький, хрумкий. М-м-м. Дуже смачно, раджу вам приготувати. Ну і бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.